Обіцяв в неділю, що ми почнемо говорити про піст, про важливість пісту в житті християнина. І я хотів би, знаєте, цю проповідь коротко назвати «Яке місце займає піст в твоєму житті?» Яке місце займає піст у твоєму житті? Знаєте, я помітив, що у нас є молитва, у нас є читання, вивчення Божого Слова, у нас є зібрання, ми ходимо до Дому Божого, до зібрання, яка є церква. Але я так помітив, що багато людей, вони, можливо, перестали поститися, а можливо, ніколи не постилися і не бачать в цьому сенсу, не бачать в цьому потребу. Але якщо ми бачимо Боже Слово від книги Буття до кінця книги Об'явлення, ми бачимо, що Біблія нам розказує про важливість і необхідність про піст. І коли Ісус навчав народ на землі, в нього була сама велика проповідь, називається Нагірна проповідь. Це Євангелія від Матфія, 5, 6, 7 розділ, це вчення нагірної проповіді. Хтось сказав, це слово подібне тому, що приніс Мойсей з гори Сінай. І вся нагірна проповідь також була на горі. І я хотів би прочитати три вірші із 6 розділу Матфія 16, 17, 18. Ісус каже: коли постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що вони постяться. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти же, коли постиш, намасти голову свою оливою і вмий обличчя своє, аби поститися не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, бачить твій піст, бачить твоє відношення до пісту, бачить, як ти поводишся під час пісту. Він бачить таємне, Він дасть тобі явно. Ми бачимо, навіть Христос каже, є наслідки, є благословіння, якщо ми будемо мати піст.
Але, друзі, якщо ви зауважили, 16-й вірш каже, коли ви поститесь. Він не каже, Христос не каже, якщо колись вам захочеться попоститися, то я хочу вам дати декілька порад. Ні. Він каже, коли, тобто Він очікує, що ми будемо поститися. До речі, 6 розділ каже три речі, які Христос очікує від нас. Це милосердя, це молитва і це піст. І ми сьогодні, я так вірю, навчилися робити добрі справи. Ми можемо молитися, але яке місце займає піст? Тому Христос каже, коли ви поститесь, Він вірить, що ми будемо поститися. Але Він хоче, щоб ми не просто постилися, але мали благословіння, мали успішний піст у своєму житті. І Він каже, коли ви поститесь, що вам потрібно робити? Робити це, по-перше, з радістю. Робіть це не перед людьми. Бо фарисеї, вони все робили перед обличчям людей. Вони ходили не перед Богом, вони ходили перед людьми. І я хотів би сьогодні дати коротко определення або визначення, що таке піст, простими словами. Піст – це утримання від їжі на деякий час заради духовних цілей. Дуже просто. Піст – це утримання від їжі. Сьогодні ми можемо сказати, це утримання від інтернету, від соцмереж, від фільмів, від якихось балачок непотрібних. Це утримання від чогось заради Божих цілей. Бо якщо в нас немає цілі, мети поститися, єдине, що в нас буде, це я потеря на українське. Втрата зайвої ваги, зайвих кілограмів. Це просто буде для нас голодовка, а не піст. І я хотів би, друзі, щоб ми розуміли, що піст – це відмова на деякий час від їжі заради духовних цілей. І я хотів би назвати основні цілі посту, які я побачив у своєму житті. Коли я беру піст, що я маю на увазі?
Перша ціль – це смиритися перед Богом. І ми можемо сюди додати, це пошук Бога. Смиритися перед Богом. І смирення – це не емоції, це наше рішення, яке виражається послухом Богу і людям. І, по-перше, Бог очікує, що ми будемо смиряти своє я, своє его, свою гріховну природу перед Богом. І коли я кажу смиритися перед Богом, це визнати якісь свої недоліки, які мені заважають виконувати волю Божу, які заважають мені бути взірцем Божим. Я згадую свій піст. І перше, що я кажу: Господи, поможи мені змінитися, помінятися в цьому посту. Друга ціль – це велике бажання наблизитися до Бога. Друзі, це я іноді називаю піст, це як побачення з Ісусом. Це бажання почути голос Божий. Знаєте, ну давайте будемо чесними, дуже багато голосів, які нам заважають почути голос Божий. Я трошки про це сказав, це інтернет, це соцмережі, це YouTube, це інші якісь голоси, які заважають нам чути голос Божий. І коли ми відмовляємося від їжі, я хотів би, щоб ми відмовлялися і від того, що нам заважає чути голос Божий. Сьогодні я дивлюсь, християнська проблема для того, щоб наблизитися до Бога, це соцмережі, це YouTube. Ну, якщо про себе сказати, мене немає в соцмережах. Вже давно немає мене в соцмережах, а в деяких соцмережах я навіть не був. І, скажу чесно, немає бажання там бути. Я нічого не втрачаю, коли мене немає в Інстаграмі. Я нічого не втрачаю, коли мене немає в Фейсбуці. Я не втрачаю нічого. Я не вважаю себе якимось, знаєте, старою людиною, яка десь, знаєте, запізнилася в часі. Бо я колись років 5-6 назад був у соцмережі Фейсбук. І я багато забирав час оце, знаєте, соцмережа. Сьогодні люди сидять в Інстаграмі, де ще, в Тіктокі. І як ми сьогодні казали вдома у мами Лени, в основному там дурниці. Ці роль і хі-хі-ха-ха, дурниці. І вони, знаєте, вони не збудовують нашу віру.
І я іноді кажу деяким молодим людям, вам не просто потрібно під час посту не їсти, а вам треба ще відмовитися від тіктока, від інстаграма. Якщо ви хочете, маєте бажання і ціль наблизитися до Бога. Не просто на деякий час під час посту, але, знаєте, щоб після виходу з посту ви пережили дійсно, що ви зустрілися, наблизились до Бога. Чому? Якщо ми маємо правильну мету, ми її досягаємо під час посту. Друзі, дуже важлива думка. Я зауважив, якщо я щиро постився, відмовлявся від того, що мені заважає, то в кінці посту або на виході з посту мені вже чого не хочеться. Мені не хочеться знову занурятися в всі соцмережі, занурятися в інтернет, тому що під час посту я від цього звільнився, а не просто я 12 або добу, 12 годин або добу я утримуюся, а потім знову занурюсь. Тоді який сенс поститися, правда чи ні? Або я знаю, одна людина каже, я беру піст, щоб не мати плітки, щоб не сплетничати на російській мові. Але якщо людина думає, так, сьогодні не буду дзвонити, сьогодні не буду там балакати, а потім вийду з посту, о! Тоді це просто була голодовка. До речі, я хочу вам засвідкувати, колись в мене був піст цілу добу. І я вже, знаєте, вже закінчується піст, я беру їжу там, приготував собі їжу, молюся, кажу: Господи, дякую тобі, що ти благословив мене цей піст. І я чую всередині голос Божий. Це був не піст, це була голодовка. Я, так, знаєте, трошки розстроївся. Я, Господи, та я цілий день не їв. Я цілий день і воду не пив. Не чай там, не соки, не якісь там напої, а просто одна вода. А Бог каже, коли ти не їв, твоє серце все одно не було зі мною. Ти був в інтернеті, ти був в фільмах, ну, християнських фільмах, але ти був не зі мною. Тому друга важлива ціль посту – це велике бажання наблизитися до Бога. Номер 3. Зрозуміти і прийняти Боже Слово для себе. Що Бог хоче саме для мене. Я знаю людей, які читали Біблію і не розуміли, що Бог хоче сказати їм через Біблію. І вони брали із-за цього піст.
І казали: Господи, відкрий мені Слово. Я хочу його розуміти не як інформацію. Я хочу, щоб це слово було для мене не слово логос. Знаєте, є два слова грецьких – логос і рема. Логос – це слово, яке ми читаємо, як історичне. А рема, грецьке слово, це слово, сказане в силі Святого Духа. Номер 4 – це пізнання волі Божої для свого життя. Дуже важливо, якщо ми хочемо виконати волю Божу, то піст є гарним інструментом, щоб зрозуміти волю Божу для себе. П'ята ціль. Я знаю, що її часто виконують або беруть для себе під час посту. Це очікування зцілення від Бога. Я знаю дуже багато випадків, коли люди мали якісь хвороби, або їхні родичі мали хворобу, невиліковну хворобу, де лікарі, медицина, ліки безсильні. І церква постилася, церква молилася, волала до Бога в смиренні. І приходило зцілення для людей, які були важко хворі. Номер 6. Я зараз не привожу багато місць Божого Слова, я вірю, що ми знаємо, що піст – це благословіння для зцілення. Номер 6. Коли нам дуже потрібно Боже прощання у наші проблеми. Коли ми не можемо вирішити проблему, коли ми розуміємо, що зв'язки, які ми маємо, досвід, який ми маємо, таланти, які ми маємо, вони нам не допомагають. Нам потрібно Боже прощання, щоб Бог нас захистив, щоб Бог вирішив ту проблему, в якій ми з вами опинилися. І остання основна ціль – це клопотання, це молитва за наших людей, за їхні проблеми. А саме за спасіння, як я казав, за збереження родин від розлучення, за якісь борги людей, за якісь труднощі, коли ми молимося і постимося задля того, щоб Бог почув нас. Але дуже важливо, з яким серцем ми звершаємо піст і молитву. Я хочу нагадати, що якщо в нас немає цілі, то не буде результату очікуваного. Хтось сказав, і слова я собі записав, якщо твоя ціль нуль, тоді ти отримуєш очікуваний результат. На російській мові один проповідник сказав: если вы не знаете, куда направляетесь, то не будете знать, куда и придете.
От Сергій водій, я водій. Коли ми сідаємо за кермо автомобіля, ми повинні знати, куди ми їдемо. Сергій, тебе було таке, що ти сів і просто кудись їдеш? Ну, не було. І в мене такого не було. Я з 19-го року їжджу за кермом, і в мене такого не було. Просто їхати кудись. Або просто прямо їхати. Матфій, якщо прямо їхати, куди можна приїхати? В дерево, каже, молодець. Або в якусь хату, або в якийсь забор. Друзі, я хотів би вас запитати, от ми почали казати про піст. Чи є у вас уже бажання поститися? Чи є у вас бажання прийняти рішення, що я буду поститися? Ми бачимо Христос. Як ви вважаєте, Він постився чи ні? Христос на землі. Так. Він навіть перед своїм служінням, після водного хрещення, пішов у пустелю Духом Святим для чого? Щоб поститися скільки? 40 днів. Ми знаємо, що Мойсей постився два рази по 40 днів. Перший раз, коли він отримав скрижалі, і другий раз, коли він їх розбив, бо побачив, що люди впали в ідолопоклонство, і Бог повернув його на гору, і він знову 40 днів постився. Ми знаємо, що Ілля пророк постився скільки? 40 днів, коли він поїв хліба, м'яса, і йому принесли ворони. І потім він йшов 40 днів і не їв, і не пив. І я хотів би, знаєте, закінчити свою промову про піст, які ж наслідки приходять після справжнього посту у житті християнина. От я вірю, що для деяких дуже важливо наслідки посту. Хтось сказав, мудра людина, вона, коли щось починає робити, вона задає питання, що буде в кінці, що буде для мене в кінці, корисне чи не корисне. І ось, друзі, основні наслідки. Якщо ми не беремо 58 главу Ісаї, де написано, що прийде в наше життя, коли ми правильно постимося. Але я узагальнити. Перше, це влада в духовному світі. Ми маємо силу в духовному світі. Ми бачимо, що Христос вийшов із посту в силі Святого Духа. Демони повинувалися йому, хвороби відходили. Він казав слово, мені подобається, коли він проповідав в синагогі, написано на російській мові, он говорил, как власть имеющий. И написано, все глаза были его, людей, устремлены на него. Он читал из книги пророка Исаия.
Фарисеї знали дуже добре Писання, але вони звернули увагу, що він все казав із владою, із силою. Номер два. Наслідки посту. Супроводження Духом Святим, коли твоя плоть помирає під час посту, коли твоє гріховне бажання помирає, то ти починаєш більше чути Духа Святого. Номер три. Коли ми правильно постимося, я записав собі, ми маємо відповіді на молитву. Але маємо яку відповідь? Не те, що ми просимо, а те, що нам потрібно. Іноді ми постимося за одне. І під час посту Бог показує, що нам все не потрібно. І якщо ми змирилися під час посту, то ми можемо прийняти все. І четверте, це сила в Дусі Святому. Трошки воно схоже на перше, влада в духовному світі. Мені так подобається про владу, я згадав, коли сім синів, пам'ятаєте, священника Скіфи, вони намагалися вигнати демона, пам'ятаєте? І там було написано, коли демони казали, ми Ісуса знаємо. Далі, ого, Павла знаємо. А ви хто такі? Вони не мали влади, вони не мали сили Божої, всі сім синів священників. А вони кажуть, ми Ісуса знаємо і боїмося, ми Павла знаємо і боїмося. А хто ви такі? Нам дуже потрібна сила Божа. Друзі, я хотів би, щоб ми не просто послухали. Знаєте, про піст можна дуже багато говорити. Дуже багато місць Божого Слова про піст і силу посту, про наслідки посту. Ми бачимо на сторінках Євангелія. Ми бачимо, що в дії святих апостолів церква практикувала піст. Апостол Павло практикував піст. Не тільки в нього була голодовка, бо він пише, що часто я був в голоді, а часто і в постах. Ми бачимо, що успішні люди, які сьогодні є в наш час, запитати їх, чи є піст в їхньому житті. Я думаю, що є. І Господь є свідок. Я намагаюся, щоб раз у тиждень У мене був піст раз у тиждень. Не тому, що щось трапилося, не тому, що щось мені потрібно. Але я вірю, ми сьогодні казали, що основна ціль – це наближення до Бога. Це бажання виконати волю Божу. Ми маємо приклад Ісуса Христа, який 40 днів постився. І Він виконав волю Божу. Бо під час посту помирає наша гріховна природа, яка каже: я хочу, я так вважаю, я так буду поступати. Це гріховне бажання, яке є похоть, як на і похоть. Хто мені допоможе? Це в Якова написано, да? Пожадливий, да. І Якова, перший розділ, написано: пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. То ось що я зауважив на особистому досвіді, що під час посту помирає гріховне бажання, плотське бажання, яке називається пожадливість. Тому, друзі, ми зараз будемо схиляти наше коліна, ми будемо зараз молитися за нашу країну, ми будемо молитися за перемогу, за військових, ми будемо молитися за лікарів, медсестер, волонтерів, капеланів, які сьогодні, знаєте, роблять свою справу. Ми будемо молитися за нашого президента, за нашу владу, за наш народ, щоб не тільки прийшла перемога над зовнішнім ворогом, але так хотіли би, щоб прийшла і перемога над гріхом, щоб прийшла перемога, знаєте, над злом, яке є всередині кожного з нас. Тому що, друзі, війна фізична, це є наслідок гріха, це є наслідок беззаконня, це є наслідок безбожжя в нашому житті. І якщо, друзі, ця війна зупиниться, то де гарантія, що не почнеться інша війна? Чому? Тому що люди не мають Ісуса Христа в своєму серці. Тому будемо молитися і за спасіння духовне, і за спасіння фізичне. Нехай нашому Господу буде слава повіки. Амінь.